Incoming метеор? Метеор? Що? Типа який брат? Ти трішки, я бачу, димиш. Що сталося з тобою, братан? Давайте виліземо наверх, це пасхалка нова. Будь ласка, я вас благаю, підпишіться і поставте лайк. 6 льодяників? Дякую велике. Бам, бам. Що таке сталося? Що ви? Та? Що буде, якщо стрибнути в garden grow прямо в вулкан? Невже щось відбудеться? Це працює? Що в Роблоксі? Тип, ти гониш? Це всім hello, хотів пошпіляти з вами, затестити онову, а тут, виявляється, полетів Роблокс. Що робити? Будь ласка, та працюй, та працюй! Ми встигли, nice! <laughs> Incoming метеор? Метеор? Що? Типа який метеор? Метеор летить! Браття! Братало, мене порве! Що це? Ти трішки, я бачу, димиш. Що сталося з тобою, братан? Нормальна оновка. Ти теж? <laughs> Грибок якийсь я бачу здоровенний, що ядерку скинули? Там, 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 закальта, ей, злив тебе там. Все буде окей, пацани. Головне, стійте ближче до кінця карти. Це вулкан. Давайте виліземо наверх. Це пасхалка нова. Романеско? Будь ласка, я вас благаю, підпишіться і поставте лайк. Я Рома, і якщо ви підпишетесь і поставите лайк, мені випаде романеско. Я знаю, це самий рідкий фрукт, але підпишись, давайте перевіримо. І так. Ні? Ну, будь ласка. Оу, let's go! Я встиг, я встиг! Дякую велике. Все, nice, туди на базу. Три романеско капнуло. І що мені з ними робити? Садити треба чи ні? Напишіть. Що ти бігаєш з тим льодяником, братало? Я теж так махаю. В gear shop є? Давай, давай, давай. Швиденько, швиденько. Джандел кидає смайлик якийсь дивний. Поміняй, будь ласка, Джандел. Прошу тебе, не треба. Я так хочу, щоб були дуже потужні льодяники у всіх людей. Але все залежить, чи ти підпишешся і поставиш лайк, чи ні. Якщо ні, то не випаде нічого. А якщо ти поставиш лайк і підпишешся, то все випаде. Давайте подивимось.
Шість льодяників? Дякую велике. Це що таке? Це брати треба? Напишіть, це брати треба чи ні? Чи це неважлива якась річ? У мене в стоці баклажан. Goddamn, броски, де покажи? Чого я це не взяв? Чого я це не взяв? Баклажан, а де він є? Не бачу. Все, я тоді все взяв, льодяники в мене. Ця двіжуха нормальна така, мені подобається. Є адмінська гроза, там джандл лазери пустив на пару секунд. Ясно, я прозівав саме найцікавіше. Через тебе, карась. Через тебе. Бо ти робив ротиком отак. <laughs> Та? Я піднімусь наверх, Тихо, тихо, що буде, якщо стрибнути в garden grow прямо в вулкан? Невже щось відбудеться? Погнали! Нічого не працює, ми тепер в бікіні ботом. Я лечу, я впав в землю. Пофіксіть, пофіксіть це, друзі, не працює нічого. Nice, я вернувся на базу. Тепер я можу плавати? I have a fun little admin abuse for you guys. Джендал, закрий рот. Ой, вибач, вибач. Яйце, яйце нове, чекаємо, чекаємо, секунду. Секунду. Show me the egg shop. Дивимося. <laughs> Намахав! Що це таке, братан? Я собі не можу уявити, що відбувається зараз у цьому брейнротах. Що там є? Що це нова? Ось це нове щось? Івент новий. Event time if you don't own Bean Talks. Bean Talks. <gasps> Ви що, пацани, ви гоните? Чекайте сіці! Терміново сіці чекаємо всі. Так, дивимося. Що тут? Що? Берем, берем, халява. Не вірив, не вірив в таку тему. Оцініть, до речі, гарний піджачок чи ні? Такий чисто в діда вкрав, поки він спить. <laughs> Імба, що за імбіще? Берем, берем. Я все беру. Я багатий, я беру все за 10 мільярдів. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам. Що таке сталося? <laughs> Що відбувається у цій грі? Somebody once told me that Матвій! Матвій, ти бачиш ту двіжуху? Що таке, брат, обернися? Рома, що з вебкою? Ти так мені пишеш, ніби в мене чорно-біла вебка. Ти що, я купив за 3 ляма. Не получиться? Що не получиться, тип? Ти пишеш, що в мене вебка глючить. Все окей з вебкою, плюс якщо так, мінус якщо ні. Я не можу зрозуміти, мене тролять чи ні? Я сидів 3 години, оце робив, щоб в мене була кольорова вебка. Ще 3. Берем, берем. Дякую велике, дякую. Є, nice. Сачок берем. Що ще можна взяти? Cleaning spray берем, cleaning spray. Recall wrench берем. Trowel. Звучить як shovel. Тап-тап-тап, закольда, watering can, берем, берем. Abuse в брейнроті, а що це означає? Що там щось іде? Давайте заходимо туди. Той garden grow гам. <laughs> І так, ну що, Васька, покажи мені, в чому двіжуха. Я не видів нічого. Я також не видів. Ти не видав, так такого? Я теж не видав. То що, будемо тоді діставати картоплю садили? Та, Васько, посадимо зараз бараболі, картопель і будемо нямали, да? Да? Да, да. Лопату маєш? Лопатку маєш, будемо копати зараз. А ти відійди, у мене є трактор, якщо що. Я ще з другого аккаунту на іншій віпці. Вася Масло, то виходить, ти дуже потужний тип, так? Так, в саду краща гра. Де класні брейнроти, ха-ха-ха. Баг рестокнули. Що робити? Там тип дає баг яйце, а тут дають блоки. Куди заходити? Куди зайти? Треба подумати.
На 2 лайка виходить продовження.